Завжди радійте, завжди радійте в Господі. І ще раз кажу, радійте. Саме такі слова ми сьогодні чули у читанні із апостола Павла, який закликає нас, незважаючи ні на що, радість Божа має перебувати у нас. І далі він продовжує: мир Божий, який перевершує всякий розум. Розумом не зможемо збагнути, чому радіти, коли так багато горя? Чому радіти, коли війна? Чому радіти, коли часто серце сповнене болю? Але знову і знову лунають ці слова напередодні великих страждань, випробувань і болю Ісуса Христа. Церква сьогодні каже нам: радійте, зустрічайте Христа із віттям, зустрічайте Христа як того, хто іде своє царство встановлювати, своє царство, яке переможе смерть, хворобу, страждання, біль. Все це буде зроблене Христом. Але людина так часто хоче бути біля Бога саме в ті моменти, коли радість. І якраз сьогодні багато кого із нас покликала ця радість, покликало це віття, яке ми хочемо мати освяченим, і не завжди навіть розуміємо, чому ми прийшли, що робити з тим віттям після того, як ми його освятимо. Але кличе нас, кличе нас голос Божий до того, що радійте, хоч і не все зрозуміло розумом, але приходьте, моліться і звертайтеся до Господа. Що це за віття? Що воно символізує? Коли Ісус Христос входить в Єрусалим, Його зустрічали із пальмовим віттям, тому що ще за багато століть до приходу Ісуса Христа в Єрусалим вже була схожа історія, коли Юда Макавей переміг язичників, звільнив храм від окупації. І тоді люди дуже раділи тому, з'явилася нова династія царів ізраїльських. І зустрічали цього нового царя із пальмовим віттям. Це був символ перемоги, перемоги над тими, хто вважався ворогами. Але тут Ісус Христос використовує той самий образ, але вже в'їжджає не як полководець, не як переможець, а як смиренний слуга усіх людей, тому що робить це на ослі. Люди бачать, хочуть славити Його, осанна викликають, але збагнути до кінця не можуть, тому що славу Йому воздають, бо побачили вже перший зародок того Воскресіння, яке хоче Господь дати кожному із нас. Перший зародок – це було воскресіння Лазаря. Людина вперше зустрілася із тим, що, виявляється, є хтось, хто може забрати головний біль, головну проблему усіх людей – це смерть. Перше, побачивши таке чудо, всі збігаються до Христа. І нам дай, і нам дай життя вічного. І тут Христос намагається нам явити і роз'яснити, що це означає отримати вічне життя. Щоб отримати вічне життя, треба увійти в Царство Христа. А як Царство Христа виглядає? Хто хоче бути перший, нехай буде останній. Хто хоче бути володарем, нехай буде слугою. Хто хоче бути Христом, нехай вмиє нещасній людині ноги. Хто хоче бути як Бог, нехай розіпне себе. Як це сприйняти? І ось оця верба, яка є деревом, може трішки нам підказати, що це означає народитися для іншого життя. Ми не завжди задумуємось над тим, що в нас насправді дуже багато спільного є із деревами. Дерево не може рости без землі, дерево не може бути без коріння, дерево не зростає без сонця. І ось уявіть собі, що була квіточка. От сьогодні так багато дітей, наші квіти. Ми часто кажемо, що діти як квіти, вони цвітуть, вони радіють. І була собі квіточка, яка під сонцем перебувала і живилася від коріння дерева. Але вона навіть і не знала, що, виявляється, це звичайна черешня. І вона є квіткою черешні. Йшов час, сонце гріло, впливало на неї. І квіточка почала помало опадати і перетворюватися на зародок черешні. Коли опадало із неї листячко, пелюстки, їй вже було трішки страшно, але не так аж сильно, бо вона ще відчувала зв'язок із своєю матір'ю черешнею. Вона на ній знаходилась. Проходив ще час, і черешенька почала відчувати, що сонце, яке світить, робить її щораз сильнішою, міняє її колір, насичує соком. І вона перетворилася на прекрасну черешню. Що спільного між квіткою і плодом черешні? Вже мало що лишилося, правда? Квітка цвіла, мала колір білий, а тут червона черешня. Але час проходив і далі. І тут черешня почала відчувати, що зв'язок її все менший із деревом.
Він ставав настільки слабким, що зрештою черешня впала. Ось тоді їй стало вже дуже страшно. На що мені опертися? Я залишилася сам на сам із холодною землею. Але ще страшніше стало тоді, коли вже не лишилося плоду, а лишилася сама кісточка. І кісточка лежала на землі. Люди ходили, топтали, тварини ходили, топтали, дощ падав, земля все більше покривала її. І зрештою черешня, ця кісточка опинилася під землею. Стало темно, холодно і дуже-дуже страшно. І в якийсь момент кісточка почала зникати. Вона сама не знала, що з нею робиться. І виявляється, для того, щоб бути далі, їй довелось зникнути. І в якийсь момент вона почала проростати. І коли вона виросла, знову почала бачити сонце. Знову почала тягнутися до нього. І зрештою перетворилася на дерево. Перетворилася на нову черешню. Так що рік за роком з одної черешні з'явився цілий сад. Ось так життя людське. Життя людське незбагненне і часто незрозуміле для нашого розуму. Тому апостол Павло каже, що мир Божий, який перевершує всякий розум. Єдине, що залишається кожному із нас, це довіритися сонцю, яке світить, гріє, яке дає нам життя. А цим сонцем є наш Господь. Господь каже, не все ви можете зрозуміти, але ви можете мені довіритися. Ви можете зрозуміти одне, що ви цінні для мене, що кожен із нас є божественно люблений. Бог так нас любить, що Сина свого єдинородного віддав. Ось це хоче Господь нам явити. Ви настільки цінні, що я до вас прийшов. Ви настільки цінні, що цар, який має керувати, служить кожному із вас. І в сьогоднішній день ми справді можемо собі це нагадати. Сьогодні так багато дітей серед нас. І при нашому храмі діє недільна школа, в яку, до речі, запрошую усіх вас, хто прийшов один раз у рік, щоб з нами порадіти. Можна щонеділі в цій радості перебувати. І коли ми з дітьми спілкуємось, я дуже люблю дітей навчати такому, ну, сучасною мовою кажучи, лайфхаку. Як Відчути, що ти дитина Божа. Я рекомендую вам сьогодні це зробити. Приходите додому, стаєте перед дзеркалом і кажете, всі жінки кажете, я принцеса. Всі чоловіки кажете, я принц. Повторюйте до тих пір, поки не почнете самі в це вірити. І в таких випадках мені кажуть, ну це просто ви вирішили, що в нас егоїзм зрощувати, щоб ми всі самозакоханими стали. Ні, друзі. Я б хотів, щоб ми всі справді собі це нагадали. Бог каже, я ваш тато. От молитва «Отче наш», яку більшість із нас, я сподіваюся, знає, в тій мові, якою говорив Христос, арамейській, там вживалося слово «Абба», батько. А насправді ще глибше там було сказано. Тому це так шокувало, коли Христос сказав «моліться так», люди, які розуміли ту мову і збоку стояли, власне, ті, хто потім хотіли розп'ясти Христа, їх це дуже роздратувало, бо Він не просто сказав, що Бог є його батьком, а Він сказав лагідне слово, яким тільки дитина до свого тата може звертатися. Татку наш. От ми кажемо, Отче наш, не просто батько, не просто цар, а татку наш, що є на небесах. Ми звертаємося до Бога як до свого батька. І ми дійсно повинні собі нагадати, що ми є діти Божі. Хоч так багато не розуміємо, бо хтось зараз є квіточкою, хтось зараз є плодом черешні, хтось зараз є кісточкою, а хтось же, можливо, в сирій землі перебуває, а хтось же проростає і перетворюється на нове дерево. Багато речей збагнути ми не можемо, але довіритися Богові ми можемо. Довіритися Богові і стати тими, хто буде допомагати йому змінюватись, як та квітка, яка втягує сонце, яка радує зір іншої, іншої людини, так і кожен з нас може більше долучитися до того, щоб стати співпрацівником Божим. А як це зробити? Вчитися служити як Бог, вчитися жити для інших як Бог, вчитися вносити в цей світ, в цей світ, який так часто сповнений сумом і горем, більше світла, більше радості, і взивати, як Господь, Осанна вишніх. І найголовніше, не забувати про те, що коли я бачу, що я принц і принцеса, тоді я починаю все більше розуміти, що навколо мене також принци і принцеси. А це означає, що всі ми діти Божі, всі ми брати і сестри. Так починається нова революція.
Найбільша і найважливіша для всіх часів і народів. Революція, яка преображає стосунки між людьми, яка вказує на те, що всі ми маємо єдиного Небесного Отця. Тож не забуваємо про це. І так важливо, коли зрозумієш, що ти принц і принцеса, не забувати приходити до замку свого Небесного Отця. А що є цим замком? Головним нашим володінням – храм Божий. А прийшовши до храму Божого, дуже важливо приступати до тої святкової трапези, яку приготував наш, нам наш Небесний Отець. А цією небесною трапезою є причастя тіла і крові Христової. Ми часто пам'ятаємо, що треба вербу освятити, пасочку принести до храму Божого. А чи задумуємось ми над тим, що є серцевиною всіх цих дій? А серцевиною цього є їсти тіло і кров Христову, їсти ту небесну їжу, ці ліки безсмертя, як ще люблять казати святі отці. Без цього церковного життя не буде. Тому поки є ще можливість, дорогі брати і сестри, хто з вас ще не приступав під час посту до сповіді, до причастя, зробіть це. Буде така можливість і сьогодні тим, хто приготувався, і на найближче богослужіння буде у світлий, у Великий Четвер на наступному тижні. І зрештою на саму Пасху. Також, якщо прийдете до храму, не, найголовніше – це не Пасху освятити на Пасху, а найголовніше – це якраз їсти головну Пасху, це Євхаристію. Тому закликаємо вас і до участі у богослужінні. Розклад богослужінь ви зможете дізнатися у нашому храмі, у групі нашого храму, де ми розміщаємо інформацію про те, які служби будуть, а також настанови різноманітні даємо. Тому, користуючись можливістю, запрошую вас усіх активнішими будьте дітьми Божими. Тому що принц і принцеса без перебування у своїх володіннях перестають ними бути. Нехай Господь перебуває з усіма нами. Амінь.